Jetta, це п'ятнадцятий рік, Америка. Людина пригнала машину собі, ми її будемо робити. Значить, у нас пошкодження. Заднє праве крило, дивіться. Удар був, був в колесо і сюди в заднє, в заднє праве крило. Дверка, пошкодження дуже сильне. Плюс зацепи, зачепило ще бампер. Дивись, тут, звісно, серйозно, будемо ще частину порога міняти. Аж сюди пішло, дивись, он, зніми. Бачите? Ось цей залом. Це теж відноситься до цього пошкодження. Будемо тягнути весь порог. Зараз будемо дивитися, що там у нас по ходовій. Так, дивіться, от до нас її там вже питались робити, значить, вже замінили цей продольний рычаг, поперечний рычаг розвальний поміняли, амортизатор, але нічого не помогло, дивіться. Вон, бачите, вон подрамник. Дивіться, як його завернуло. Ось так. За що цього і де- вся ходова стоїть некоректно. Спочатку ставимо її на колеса, міняємо. Завтра їдемо на розборку, беремо подрамника, міняємо його, а потім уже на рихтовку.